Розвиток Польщі за останні п'ятнадцять років схожий на кардіограму. На початку дев'яностих Польща однією з перших серед країн Центральної і Східної Європи розпочала радикальні економічні реформи. Підсумком періоду заміни планової економіки на ринкову стала шокова терапія. Тоді держава відмовилась від впливу на ціноутворення і на адміністративне управління курсу національної валюти. Такі глибокі перетворення потягнули за собою реструктуризацію всіх галузей виробництва та закриття збиткових підприємств. Звісно, це призвело до помітного зниження валового національного продукту. За дев'яностий-дев'яносто перший роки він впав на вісімнадцять відсотків. Та Польща дуже швидко вийшла із цього стану, що іще раз ставить її у приклад іншим країнам регіону. Це стало можливим завдяки швидкому, послідовному і комплексному введенню програми реформ. Впродовж перших двох років змін населення небувало активізувалось. Було зареєстровано більше двох мільйонів нових малих та середніх підприємств. У дев'яносто п'ятому — дев'яносто сьомому роках економічний зріст Польщі досягнув апогею і склав у середньому сім відсотків на рік, що було одним із найкращих показників у світі. Хоча вже наступного року темпи економічного зросту знизились, країні знадобилось лише два роки, щоб подолати спад і почати нове сходження. Після вступу в Є С економіка країни на підйомі і є тенденція до стабільного прогресу. Результатом членства Польщі у євроспільноті експерти називають динамічне збільшення оборотів зовнішньої торгівлі, активну інвестиційну та інноваційну діяльність, структурні перетворення у сільському господарстві, поступове збільшення доходів та рівня життя населення. Одна із причин цих позитивних змін – збільшення експорту, чому безпосередньо сприяє приналежність до європейської спільноти. Утім, є й мінуси. Модернізація промисловості спричинила безробіття, яке досягло дев'ятнадцяти відсотків. Відтак у Польщі зараз один із найвищих рівнів безробіття в Європі. Звісно, Є С виділяє кошти на боротьбу із цією проблемою. Завдяки цим дотаціям містечку Перемишль вдалося знизити кількість непрацюючих з двадцяти відсотків до шістнадцяти, і це лише за три роки. Міське управління фінансування надає допомогу безробітним у вигляді різноманітних програм. Наприклад, працедавець, що приймає на роботу безробітного, отримає цілий рік компенсацію – половину зарплати нового працівника. Ще одна програма стосується молодих людей до двадцяти п'яти років. Вони можуть обрати підприємство та стажуватись там впродовж року, а зарплату їм видає управління працевлаштування, а не сам заклад.
W Staże cieszą się bardzo dużą popularnością, bo są formą, z której może skorzystać mnóstwo osób i część osób, około trzydzieści procent osób po ukończonym stażu zostaje u pracodawcy.
Такі стажування користуються великою популярністю. Ними може скористатися чимало осіб, і десь третина з них у результаті цього отримує постійне місце праці. Допоміжними програмами вдалося охопити півтори тисячі безробітних перемишлян. Половина з них у результаті отримала роботу. На це до місцевого управління працевлаштування надійшло близько двох мільйонів євро за час від вступу Польщі в Є С.
Także wkładając nasze sto tysięcy złotych, otrzymujemy kolejne, prawda, no blisko, blisko pięćset tysięcy złotych.
Вкладаючи сто тисяч злотих в боротьбу з безробіттям, наше управління ще чотириста тисяч отримує з Європейського соціального фонду.
I ja właśnie mam takie podsumowanie tych trzech działań, z tym, że uprzedzam, że to działanie jeden.
Це значна допомога. Та Польща не використовує усіх коштів, які виділяє для неї Євросоюз. Навіть серйозніше, країна над Віслою має один із найгірших результатів використання євросоюзних структурних фондів. Торік для Польщі було передбачено більше двох мільярдів євро, а використали неповні вісімсот мільйонів. Якщо ж гроші не використовують за призначенням, Є С може скоротити дотації. Цьогоріч Польща отримала трохи менше мільярда сімсот мільйонів євро. Як і попереднього року, більшість грошей отримують сільські господарства. Польські аграрії після вступу їхньої країни до Є С потрапили до програми спільної сільськогосподарської політики. Це найстаріша інтеграційна політика європейської спільноти. Протягом одного покоління кількість сільськогосподарської продукції завдяки їй зросла більш як вдвічі. У той же час зайнятість у цій сфері скоротилась більш як наполовину. Європейська спільнота, готуючи засади спільної сільськогосподарської політики, ще півстоліття тому визнала, що аграрні та продуктові ціни мусять у Є С бути значно вищими, ніж світові. Відтак аграрний сектор фінансується двічі – з кишені споживача та з державної скарбниці. Польському сільському господарству довелося адаптовуватись до такої системи. Виглядає схема двояко. З одного боку, аграрії отримали доступ до європейських фондів, відтак можуть виробляти більше якісного товару і заробляти на цьому відповідно. Та з іншого боку, їх обмежують у виробництві, накладають штрафи на перевищення встановленого ліміту виробництва. Отже, із вступом у Є С для сільського господарства Польщі настали дивні часи. З одного боку, небувалі дотації для придбання нового обладнання та розбудови сіл, а з іншого – утиск із наслідками засвоєння цих коштів. Як не дивно, та від цього потерпають і українські фермери та бізнесмени, зокрема ті, що виробляють продукти з м'яса. Підприємець із Івано-Франківщини Віктор Козак скаржиться, із Польщі до України контрабандою везуть м'ясо та ковбасні вироби і продають за демпінговими цінами.
Два дні тому, поки не відкрилася контрабанда, потоки, які в нас в Франківську на ринку валом, це можна подивитися на ринку. Ціна кілограма яловичини на кості коштувала більш-менш доступна ціна і для нас, виробників, і для тих людей, що в селі, що там тримають, мають якусь надію на життя, які продавали кілограм, скажімо, одинадцять гривень п'ятдесят копійок. одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Кілограм яловичини. Як тільки відкривається кордон, як тільки йде ця контрабанда, нам ненависна, буквально за тиждень ціна яловичини падає на дві-три гривні.
Дешеве польське м'ясо провокує зниження цін на сировину в Україні. Це мало б приносити вигоду цехам, що роблять ковбасу. Та Віктор Козак бачить проблему. За таких умов селянам Івано-Франківщини невигідно вигодовувати свійських тварин, а значить, готувати сировину для стабільного виробництва. У той же час підприємець не може звинувачувати країну-сусідку.
Я не проти Польщі. Польща наш гарний сусід. Вона, ми вчимося в неї жити, працювати.
Та й зараз у Польщі є чому повчитися. Наприклад, як досягнути гідного соціального забезпечення. Середня пенсія там майже чотириста доларів, а допомога для безробітних – сто п'ятдесят. Добробуту працюючих теж можна позаздрити. Середня зарплата у Польщі приблизно вісімсот доларів США, у той час як в Україні в чотири рази менша.